Привіт! Якщо ти відчуваєш емоційну дистанцію з партнером, якщо між вами є невидима стіна, ця практика допоможе відкрити серце для справжньої близькості. Можна робити це самостійно або разом з партнером. Сядь зручно, заплющ очі. Поклади одну руку на серце, іншу на живіт. Зроби 5 глибоких вдихів і повільних видихів. Відчуй тепло своїх рук. З кожним видихом відпускай напруження дня. Ти в безпечному просторі для відкритості. І тепер уяви свого партнера перед собою. Не ідеального, а справжнього, з усіма недоліками і чудовими рисами. Твоє серце повільно розкривається, немов квітка. З кожним вдихом воно стає більш відкритим. Відчуй тепло, яке йде від серця до твого партнера. Скажи подумки: я дозволяю собі бути вразливою. Я дозволяю собі любити повністю. Я відкриваю серце для справжньої близькості. Тепер уяви, як партнер також відкриває своє серце. Відчуй цей енергетичний зв'язок між вами. Прийми його таким, яким він є. Прийми себе такою, яка ти є.
Створи намір. Сьогодні я буду більш відкритою в спілкуванні. Я поділюся тим, що насправді відчуваю. Повільно відкривай очі. Відчуй тепло в серці. Якщо поруч партнер, обійми його. Якщо ні, зберігай це відчуття до зустрічі. Дякую за те, що були разом.